Доброго ранку, я Михайлик із Харкова. І сьогодні я буду вам читати «Зниклий автомобіль Duesenberg» із книги «Зниклі автомобілі. Історії злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає». Починаємо читати. Duesenberg – шик, блиск і краса. Напевно, ніхто не буде сперечатися з тим, що зовнішній вигляд технічних винаходів не настільки важливий, як їхня якість. Адже яка користь від гарного годинника, якщо він показує неправильний час, або від красивого програвача, якщо він погано відтворює звук. На зорі автомобілебудування винахідники насамперед дбали про технічні показники. І це логічно, деяким автолюбителям і зараз дизайн їхнього авто абсолютно неважливий, аби тільки воно їхало й не ламалося. Але брати Фредерік і Август Duesenberg вважали інакше. Усе гарне має добре виглядати. І не просто вважали, а втілювали цей принцип у своїх автомобілях, які й сьогодні вважаються одними з найкрасивіших легкових машин С Ш А. Компанія Duesenberg з'явилася в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Розпочавши з виготовлення велосипедів, Фредерік Duesenberg вирішив, що настав час з Августом зайнятися по-справжньому важливою справою. Винахідники самоучки вручну збирають кілька експериментальних моделей, а задля перевірки якості автомобілів беруть участь у найпрестижніших перегонах п'ятсот миль Індіанаполіса. Цікаво, що за кермом машини сидів Еді Рікенбакен, професійний гонщик і легендарний льотчик. Еді примчав до фінішу десятим, але автолюбителі визначили головні переваги його машини – швидкість, надійність і, звичайно ж, елегантний дизайн. Узявши паузу на період Першої світової війни, тоді Duesenberg виробляли авіаційні двигуни, компанія тріумфально повертається на гоночні траси. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, двадцять п'ятому і двадцять сьомому роках моделі Duesenberg фінішують першими. Більш того, саме автомобілі братів Duesenberg на цих змаганнях використовують як машини безпеки. Це спеціальний транспорт, необхідний у разі аварії або інших небезпечних ситуацій. І природно довіряли таку роботу тільки тим, у чиїй надійності не було ані найменших сумнівів.
Але компанія жила не тільки спортом. Гонки привернули до неї увагу і зробили відомою. Тепер можна було подумати і про інших клієнтів, що не цікавляться автоспортом. І тут шляхи братів Duesenberg перетинаються з Еретом Кордом, уже знайому нам особу, що прославилася роботу з брендами Обарн, Автомобіль і Корд. Вражений досягненням Фредеріка й Августа, Корд у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році купує їхню компанію, а братам він пропонує грандіозний проєкт – створити найкращий у світі автомобіль класу люкс. Так через три роки з'явилася легендарна модель G, плід генія Дюзенбергів і грошей Корда, як про неї писали журнали в ті роки. Шикарна, потужна, надійна і дуже дорога. Вартість моделі G коливалася в межах від тринадцяти до дев'ятнадцяти тисяч доларів. Вона була по кишені тільки дуже заможним автолюбителям. Для порівняння, зарплата лікаря становила близько три-чотири тисячі доларів на рік. Проте покупці знаходилися, адже просто неможливо було залишити без уваги такий розкішний дизайн і начинку. Двигун потужністю двісті шістдесят дві кінських сил розганяв автомобіль до сто дев'яносто два кілометри за годину. Модель G став найдорожчим і найшвидшим американським автомобілем. За тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік було продано двісті машин, а це представники люкс-класу, що вбираються вручну, дуже непоганий показник. Але нагрянула економічна криза і відчутно знизила ці назначені цифри. Зрештою, Duesenberg перетворилася на компанію, що не приносить прибутку, а існує лише для підтримки солідного іміджу імперії Корда. Разом із крахом цієї імперії закінчилася і її історія. Фірма Duesenberg проіснувала двадцять чотири роки, поставивши на цей період на колеса близько тисячі автомобілів. Більшість з них збереглися до нашого часу в музеях, і досі вони нагадують про те, що союз якості, надійності і краси можливий і реальний. А тепер вам покажу фотографії. Ось це автомобіль Duesenberg S G п'ятсот п'ятдесят сім Mormon Meteor Special Speed тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Нещодавно був проданий на аукціоні за неймовірні чотири мільйона п'ятсот тисяч доларів США. А тепер інші. Ось це Duesenberg модель S G Gerham Toaster.
Ось це автомобіль Duesenberg G триста дев'яносто п'ять двадцять чотири чотирнадцять Convertible Coupe C V B. А ось цей автомобіль Duesenberg S G Le Baron Dual Coupé Platon двадцять дев'ятого року. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о дванадцятій нуль нуль.